Друзі, всім привіт! Привіт моїм дорогим підписникам. Я зараз в новій мандрівці на найближчі два тижні. Зараз я знаходжуся в Чехії. Не знаю навіть в якому місті. Зараз ми поселяємося в готель. Бачу, тут кемпінг, стоять машини, в яких люди живуть. Ось такі дерева прикрашені ліхтариками, дитяча площадка, ресторан Formanka. І люди тут їдять у ресторані. А ми йдемо до готелю. Ресторан відкривається з одинадцятої години. Такі тут квіточки красиві. Так називається готель Formanka.
Друзі, у нас завтра сніданок на сьому годину. Сьома сорок ми з вами виїжджаємо.